Боже, це фантастичний приклад, чому ваша похвала інколи сприймається не так, як ви собі надумали, а те, що думає собака і хоче. Так от, конкретно в цьому випадку у собаки є проблеми з іншими людьми-спортсменами, тобто вона на них нападає. І в цей момент, коли собака побачила спортсмена в першу чергу попереду, вона з цими намірами вже «я хочу на спортсмена напасти», вона зупиняється і дивиться на власницю, вона таким чином питає: я можу побіжати за цим спортсменом, якого я побачила попереду? І власниця похвалила за це, і тому собака напала. Але власниця подумала, що вона похвалила за те, що собака подивилася в очі, і типу коннект, да, очний, і треба похвалити за це. Ось чому треба розуміти, е, що собака хоче і які у собаки проблеми, для того, щоб хвалити або не хвалити її. Ще які є приклади. Їх повно. Кінологи і люди займаються командами сидіти, лежати поруч. В той момент, коли ваша собака агресує на іншу собаку, в цей момент люди не кажуть ні, вони кажуть поруч. Але ж команда поруч – це історія про похвалу, про трюкові, про смаколики. Тому, відволікаючи собаку сидіти, лежати поруч, ви тільки хвалите собаку за стан, в якому вона збуджена, напружена і хоче далі біжати. Чому? Тому що після похвали сидіти, лежати поруч, собака все одно робить те, що хотіла. Значить, ви хвалите саме за це.